Удар по воротах низом від одинадцятки Файна Тім. Шундрик. Проходить пас від партнера центром на десятку Сірика. Той праворуч. І знову капітан. Простріл. Низом. Саме Штаб Гаделії, ймовірно. І до удару Максим Котляр зміг би доводити. Удар! Ствір уже зараз від Котляра. Стеблюк віддав на партнера. Залишає м'яча поки за собою. Сергій Осадчий. Осадчий покотив надалі. Шундрик із лівої. Партнер намагається підправляти м'яч. Завершення першої двадцяти хвилинки. З розіграшу стандарту, перед яким ту хвилину брали. Нічого номінальні господарі не витискають. Але от зараз Шундрик. Шундрик прострілює. Шундрик. Отже, друзі, тайм номер два в наших звітних перипетіях розпочався. Представники Наровський. Тут вдвох вони у краї. Хто в штрафному майданчику пішов в Наровський. Простріл. Точніше, накидання, накидання від Давида Гаделі. М'яко навантажував, випередив голкіпера Гнібеда. І Файна Тім своїм моментом. Так, друзі, продовжується матч після минулої паузи. Давайте зараз про момент, який може бути у Файна Тім. Удар від одинадцятки блокується. Потрібен був час, звісно, аби оговтатися. Кепу Лефт Кост Антону Гусєву. По сигналу Антон Гусєв на голкіпера. Нестерчук, Нестерчук і е, втрата перед власними воротами. Удар. Суперники знову не покорить Юрія Нестерчука. Зараз на Осадчого до центру. Сергій Осадчий по Котляру. Той миттєво скидає на Гусєва. Гусєв повернув, Котляр розвертає. Цю атаку пробиває низом. Так зіграє Шундрик. Осадчий. Передача до штрафної площі. Є удар. Знову повз площину між пролітає. Ну а тут заволодів і повторює. Зробив цей ривок і на якусь мить таки вдалося позбутися суперника.
Атака від Лефт Кост, Володимир Внаровський. У штрафному майданчику. Ось зараз Володимир Внаровський по сигналу на праву Михайла Ясінський ствір. Не впорався. Тепер момент для контратаки здорово. Повз Ясінського. І три в два розгортає Шундрик. Ну а далі рішення, друзі. І захлинулася ця контратака. Не пройшло рішення. Пройшла контратака від Лефт Кост. Ленко, Дяченко. Залишає Внаровський ліворуч. Давид Гаделя в один дотик. В центрі, в центрі із Файна Тім. Гравець м'яча підбере Осадчий, зіграє на Глущука. Вони в штрафній зоні. Наровський веде боротьбу із опонентом. Файна Тім залишається з м'ячем. Зінчук. В один дотик партнер. Непоганий обіграш. Удари. Юрій Нестерчук знов. Грає на останньому рубежі за Лефт Кост. Юрій Глущук. Бере на себе з лівої. Гнібєда пробиває з чужої половини. Зараз Антон Гусєв. Гусєв прокинув. Пішов Гусєв. Фланг Гусєва. Приходить Антон до центру. Тут Пазін дає ради. Підхоплює Гаделя. Ще не все. Але і Гаделію можна теж обікрасти. А вируч розігруватиме аут направо Ясінського. Михайло завдає Гнібєго на Максима Котляра. Котляр і на себе взяв. І взяв на себе, пройшов повз двох, віддав. Дяченко на супернику, а далі Ілля Дяченко. І зараз Котляр. Сейв, але добивання! Гол! Лефт Кост забиває, друзі. За хвилину до завершення. Кого на завершення Котляра зреагував Гнібєда, засейвив в той момент, але подивіться, що далі відбувається. Прямим ударом зі штрафного вдається Файна Тім влучити. Стеблюка записано це взяття воріт. Стеблюк, Стеблюк підправляв Сірик в якості асистента. Ну а зараз свого візаві Артема Шундрика. Рефері вказує жовте світло для п'ятдесят п'ятого номера Лефт Кост, автора забитого голу Михайла Ясінського. Перед розіграшем штрафного номінальні господарі Файна Тім тайм-аут братиме. У нас пішли жовті картки.
А він постійно.